Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Христинка. Показую сьогодні свої покупки. Розпочну я із такого декору для нігтів. Купляла в копійочці в такому контейнері десять штук. До речі, вони досить таки довгі. Це є така фольга, яка перебивається на липкий шар на ніготь. Є ось такі більш матові із зображенням, а є блискучі. Я вже спробувала на одній руці. Щось такого плану виходить. Можна покривати повністю ніготь. Так, хто робить манікюр сам, думаю, вам сподобається. В Аврорі купила гель для душу. Сподобався мені ось такий аромат, а два інших не сподобалися. Тому нюхайте перед покупкою. І основна покупка із магазину А Т Б. Так, чек на шістсот сімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Через те, що я платила карткою А Т Б, то мені пішла знижка п'ятдесят шість гривень та шістдесят сім копійок від чеку. Ціни буду прикріпляти, щоб не витрачати час на пошуки в чеку. Взяла ось такі яблучка. Крупа гречана, тут є чотири пакети, загальна вага п'ятсот грамів. Дуже зручно в приготуванні. Я думаю, багато хто з вас вже таким користувався. Якщо ні, то покажу. Ось такі пакети, вони варяться, точніше гречка вариться в цьому пакеті. Після приготування ви її виймаєте, відрізаєте і пересипаєте в каструлю. Дуже зручно. Може готувати навіть дитина старшого віку. Так, е, так, ще бугур. В такому ж самому форматі, в пакетах п'ятсот грамів, чотири пакети. п'ятсот грамів – це загальна вага. Купила я печиво від торгової марки Рошен Ловіта із шматочками шоколадної глазурі сто п'ятдесят грамів. Кефір, власне, на нього є зараз міцні знижки, тобто знижки із карткою А Т Б. Взяла я кефіру багато. Ціну напишу за одну штуку. Ану, признавайтесь, чиї діти також люблять сосиски. Скільки я свою доцю не відмовляю, вона все одно хоче сосисок. Тому буває, що купляємо. Вага триста грамів. До речі, такі беру вперше. Сметана яготинська, двадцять відсотків жирності, триста грамів.
Томати. Взяла чотири штуки. Також взяла половинку батона сихівський, ще кефір і ще кефір. Із овочів взяла ще два огірочки. До речі, вони зараз трошечки дешевші, ніж були напередодні. Шоколад Рошен, п'ятдесят шість відсотків шоколаду. Вага вісімдесят п'ять грамів. Рис Камоліно, до речі, гарна ціна, знижка. Зверніть увагу, там зараз є акції на усі риси від Deluxe, акційні ціни. Хто таке їсть, можна трішки зекономити. Тут є е, плюсом ще те, що є така наліпка. Якщо ви використали якусь частину і зберігаєте в цьому пакеті, можна закривати на таку липку стрічку для зберігання. Ще взяла пакети для сміття від своєї лінії. Досить непогано, звичайно, якщо ви не пхаєте цеглу або щось таке супер важке. тридцять п'ять штук, тридцять п'ять літрів об'єм. Взяла Тетянці спробувати ось такий сендвіч зі смаком сиру. Завжди просить щось смачненьке. Не знаю, що смачненьке, для мене яблучко смачненьке. І ось таке печиво в шоколадній глазурі з маршмеллоу. Такі були покупки сьогодні мої. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей на каналі.